Доброго дня, друзі! <clears throat> Хочу показати монету 2016 року, присвячену святу любові і турботи до ближнього, Дню Святого Миколая, який відомий своїм служінням людям, а історія його вшанування в Україні сягає ще часів Київської Русі. Життя цього святого пов`язане з творінням чудес, а його духовний досвід передається людям із покоління в покоління. Святий Миколай – символ доброго духу, що дбайливо спостерігає за дитиною впродовж року, а діти напередодні свята пишуть йому листи із своїми побажаннями. Монета була випущена 12 грудня 2016 року. Номінал має 5 гривень, матеріал виготовлення монети нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж монета має 75 тисяч штук. Розглянемо аверс. На аверсі монети розміщено стилізоване зображення Святого Миколая, під яким веселка з іграшками, малий Державний Герб України, рік карбування 2016 рік, напис УКРАЇНА, номінал монети 5 і прописом гривень. Праворуч від веселки логотип банкнотно-монетного двору, от він, банкнотно-монетного двору Національного банку України. І на фоні Святого Миколая йде сніг. Мабуть, тому що, він зимою приходить. <clears throat> Гурт рубчатий. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено кольорову композицію, яка виконана тамподруком «Радісні діти з іграшками в руках». Угорі напис «До нас завітай, святий Миколаю». І сніжинка. Ось така ось дуже гарна монета. Так. Тепер глянемо її без капсули. Ось така ось опаля, чудова монета. Веселі дітки з коником, зайчиком та цукеркою півник.
Така ось чудова монетка. Так, тепер аверс глянемо. Ось такий ось гарний аверс. На веселки що у нас там зображено? Пташка, зайчик, півник, коник, ведмежа і лисичка, сестричка. <clears throat> Так, ну як завжди, друзі, хто має таку монету, вітаю. Хто не має, бажаю отримати найближчим часом. Так, ставимо її на місце, що не хоче вставлятися. О, все. Все на місці. <clears throat> Тож, друзі, гарного всім колекціонування.